Всім привіт! До вашої уваги лот товари для кухні від брендів Ernesto та Livarno Home. Тут є такі форми для льоду, підходять для ящиків. Також такі судочки. Є такі великі, також кришки до них. Є ось такий ніж для манго, також такого типу ножі, ножиці. Є ось такі сита, більші і менші, така ємність. Також форми для морозива, такі ножі. Є такі кухонні дошки, також такі, така сковорідка велика та силіконові лопатки, вінчик. Є такі скатертини для круглих та квадратних столів, генератор холоду та такі склянки. Всього в лоті тридцять вісім одиниць товару. Вартість лоту п'ять тисяч двісті десять гривень, собівартість одиниці сто тридцять сім гривень. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!